Всередині мене ціле кладовище, ніяких шаф, сховаю себе. Думки, як отрута, руйнують свідомість, тримаю я мрію, що душу зітре. В очах тільки попіл, дитячі надії, сподобатись всім, змінивши себе. Що з цього вийшло, я досі не знаю, тримаю я мрію, що душу зітре.
Да, зараз йдемо працювати. Да.
То якщо є можливість влупити десь по напрямку літака, то
Щоб вони не дійшли до наших піхотинців.
Ворог не полишає спроб захопити Куп'янськ. На щастя, артилеристи Луганського прикордонного загону бригади «Помста» зупиняють ці штурми разом з піхотою, кришать ворога просто на шматки. Далі ви побачите, як це відбувається. Зараз ми їдемо до них в гості, відвідуємо позиції, відвідуємо КСП, поспілкуємося з хлопцями для того, щоб показати вам, як саме борониться Куп'янськ і Куп'янський район. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дивіться далі.
Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж. Свідомість нитки, я заплутався зовсім, дивлюся нікуди, відчуючи постріл, палаюче небо, зруйноване місто.
Так, Паш, вітаю тебе з присвоєнням почесного звання учасник бойових дій.
Все обірвалось, збираю по пікселях, попіл на серці стримує біль, тримаю я світ, що руйнує мій світ.
Ти це заслужив. Тримай.
Не суперечить свідомі мій вибір, тримаю я мрію, найкращий мій вибір.
Дякую тобі за службу. Ти цього достойний. Працюємо на Куп'янському напрямку, а саме тримаємо смугу оборони, там, де зараз активно наступає противник. На даний час спроби наступу з їхнього боку є дуже активні, але завдяки спільним зусиллям стримуємо і не даємо просунутися вперед. Наш підрозділ має дві системи артилерійських гармат. Не буду їх називати, просто калібр 105 калібр і 100 калібр. Займаємося прикриттям дій нашої піхоти, також по плановим цілям і по раптово виникаючим цілям працюємо.
Працюємо на даний час дуже вдало. Є чим працювати, люди навчені, досвідчені. По-перше, противник несе великі втрати. По-друге, ми прикриваємо піхоту, що їм дає певний стимул до того, що вони там не самі, що є підтримка. І тримаємо великій напрузі противника нашими діями. Відвалювати швидко, слава Богу, нас ще до такого не доходило, все вчасно працюємо. І, ну, якщо вже з цього боку зайти, не буду період казати, напрямок, теж була ситуація. Треба було терміново перемістити гармату. Ми її перемістили. На наступний день там треба було ще зі старого місця роботи забрати певні речі. І дивимося, там, де стояла гарматка, два ланцетика туди прилетіло. Дуже вчасно ми звідти змоталися, можна так сказати.
Тобто вони від образи, що не знайшли гармати, просто влупили там по якомусь умовному БК.
Да, щоб... Ні, дивіться, ми як працюємо? Ми коли залишаємо місце роботи, ми робимо хибну місце, муляж.
А, муляжик.
Так, і вони думали, що ми досі там.
Ага.
На нас вже там не було.
Круто.
Та й так. А так із останніх вражень, таких більш достойних, це вон БМП противника, так, з першого пострілу, ще й, до речі, так чітко залетіло. А так постійно склади, вон на попередньому напрямку і бензовози підпалювали, будинки. А вон тиждень назад теж там будинок з противником, то розібрали нормально так. Ну і по результатам вчорашньої роботи, поки не готовий сказати, сам чекаю офіційних підтверджень, що там, ну, там було вчора добряче наші попрацювали. Біди противнику наробили доброї.
Що ж, друзі, ми з вами зараз їдемо на позиції наші артилерійські. Дорога, м'яко кажучи, так собі. Показувати ми її не будемо, щоб не спрощувати росіянам їхню підлу мету. Звідси до позицій близько 3,5-4 кілометрів. Тому ми всі вдіті та готові до будь-яких ситуацій. Але сподіваємось, обійдеться.
Діма hate speech, ненависть як сенс, це краще наркотиків, краще за секс, 20 років метання, турботи, я з розуму їду, це як дорога на роботу, я з тих країв, де палають вітри, де страшно піти було в чужі двори, я бив по клавішах, мене по приколу, не досидів і втік.
Вітаю. Олексій. Нормально, во.
Музична школа, ти що самий розумний від вчителя всратого булінг привіт.
Красота. Дякую.
Пішов після дев'ятого, вірити треба і намагатися, щоб у людях розчаруватися.
Алло.
Справедливість і честь, що як малий, мене всі хоронять, хоч і я ще живий.
Алло, да. Да, сейчас йдемо працювати.
Попіл на серці продовжить палати, кинув палити та не Попіл на квітах навколо хрести,
Да.
Вітаю, хлопці.
але не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від відчуттів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, але не прикраси я хочу знайти.
Повний. Повний.
Попіл на квітах розбитий вітраж, а від відчуттів лишився міраж. Вільний був для вас дурний, хто ж із нас тепер правий? Всі цигарки без ментолу, подивись уже навколо, не боюся померти від нашого вигня, боюсь лиш прожити, як скажете ви. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж.
Ця гармата зенітна, але нею можна працювати як по піхоті ворога, по техніці ворога та по авіації ворога. Тобто, якщо є можливість влупити десь по напрямку літака, то саме цією пушкою можна відпрацювати. Ми підрозділ артилерії, це, як кажуть в простонароді, боги війни, то саме тому, по-перше, і потрібно до нас йти в підрозділ, бо ми артилеристи, у нас є чим працювати, і нам потрібні молоді, активні хлопці, які будуть бажати і будуть робити все для того, щоб нищити ворога. Ініціативні, креативні, активні, тобто нам потрібні нормальні хлопці, які бажають захищати свою країну. Поповнення тільки з однієї причини потрібно, що в нас був недобор людей. Тобто люди дуже, мабуть, бояться, що їх заберуть в армію, і вони не знають, що є така альтернатива, як артилерія, в якій можна працювати, успішно працювати. Коли підрозділ формувався, для них даний вид зброї був такою великою іграшкою, з якою, ну, як автівка на пульті управління, з якою не знаєш, що спочатку робити. Але потім, коли хлопці прибули на схід, відпрацювали раз, відпрацювали два, то хоч вони і дорослі, але для них це іграшка, і вони дуже спокійно до неї відносяться. Відпрацювали, знають, що десь вразили ворога, та пішли спокійно там попити кави, подивитись якесь відео в Тіктоці або просто відпочити.
Вообще, только ну тут накола нет во втором, на первом.
Я сам на Закарпатті по кордонах ходив. Мене сюди привели з Закарпатського 27-го.
Ага.
Самі автоматично перевели.
А що, зальот якийсь був чи чого?
Ні. Ну, звідти всіх так переводять на поселення, бо дають сюди, бо нема кому служити. Дивився, як старші наводять, потім я починав. Так. 3 дня на вуха не чув по-людськи. А взагалі перший раз, коли побачив, то охренів.
А чого?
Ну, не бачив таку гармату.
Є така справа, бо працювати і вчитись десь в кабінеті або коротко, скажімо так, на полігоні, ну, не дасть тих результатів, які можна досягнути безпосередньо на лінії.
Зенітна пушка КС-19. Ну, це ще, правда, радянських часів, але вона є.
Цікаво.
Ну, обычно, железо как железо. Головне, що воно стріляє, і головне, що є чим стріляти. Це саме <laughs> найголовніше.
Я поняв, тобто питання про снарядний голод одразу відпадає.
Ну, так, вчорашня робота, да. Тобто йшли в наступ, тобто працювали всі. Попотіли трошки. <laughs> Так що таке.
А скільки так, зорієнтуєте плюс-мінус, оце в такі гарячі моменти, скільки пострілів приходиться робити?
Та все по-різному буває. Як і буває до 100 пострілів в день, тобто за півдня.
Нічого собі.
Ну, це добре лізло. Якщо йде наступ, то на піхотинців працює артилерія, і ми не допускаємо штурм, щоб вони не дійшли до наших піхотинців. Ті цілі, які знаходяться у кацапів в тилу. Міномети, гранатомети, танки, які там їдуть, тобто пілотів, якщо засікли, тобто усіх. Ну, цю погонь треба виганяти з нашої землі. <laughs> Паси ж другі. Дрон же не підніме там по 10-15 кілограм, тобто снаряд. Ураження то від снаряду більше, ніж від дрона. Ну, от у нас був випадок, коли ми сиділи в посадці, і ми просто артилерію викосили всю посадку. Тобто дерев начебто осталися одні пеньки. Вместе з дрони таке не зроблять. Дрони не завжди зможуть долетіти.
В будь-яку погоду.
Ну, один-два. Система РЕБ може приглушити дрон. Снаряд не приглушить. Без артилерії все одно неможливо. Це як і ракети, така міні.
Ну, тут да, тут важко не погодитись.
Да.
Окей, а давайте візьмемо.
Дрони все одно це штучно. Ну, як на мою думку, це штучно.
Друзі, ну що, ми на позиціях, як бачите, частують нас тут справжнім італійським еспресо. Дякуємо за це командиру гармати Олександру. Ну, це неймовірно. Наші воїни, вони найкрутіші в світі.
До бою.
Там, де вчора лежали руїни, то повстане у центрі Європи, вільна сильна могутня країна, що собі повернула свободу. Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І дітей, надії батьків, на державу ми маємо право. Ми маємо право, ми маємо право.
Постріл!
Ми маємо право, Україну! Там, де вчора лежали руїни, то повстане у центрі Європи. Вільна, сильна, могутня країна, що собі повернула свободу. Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І дітей, надії батьків, на державу ми маємо право. Ми маємо право, ми маємо право, ми маємо право, Україно, ти Україно.
Що, чисто? Друзі, ви бачили, як ми сьогодні працювали разом з Луганським прикордонним загоном, бригадою «Помста». Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та передавайте привіт в коментарях тим, кого впізнали. Бувайте здорові! Армійський душ він такий, да, пацани? Да.
Хороший крем для обуви.
Жалко, что не поможет, блин.
Чого?
Факт, воно очистить на 90%.
Порося усюди грязь найде.
Да, трошки чисті ми. Ну нічого. Це не найстрашніше, що буває.
Ти ж не так маршируєш.
Він як індійські солдати. Віть, знаєте, як індійські солдати, вони ж отак марширують.
У тебе ще й в руках так.